Наше підприємство виготовляє самі різноманітні мішені, гонги, кулевловлювачі та мішенні установки. Ми вже близько двадцяти років є сертифікованим виробником кулестійких виробів, таких як бронедвері, бронежилети, щити тощо. Ми маємо величезний досвід роботи з бронематеріалами. Для наших виробів ми використовуємо матеріали найкращих світових виробників. За бажанням замовника можна використовувати самі різні форми мішеней, різні товщини броні та різну твердість. Виготовляємо й мішені, які не потребують того, щоб після влучань підходити до них та піднімати. Є розробки, які, наприклад, пострілами як відкривають, так і закривають дверцята в мішені. Також ми періодично надаємо саму різноманітну допомогу захисникам України.
Дякуємо компанії «Мір бронедверей», особисто Ігорю Омельченко за надані такі гонги. Вони відкриваються. Нам для тренувань те, що треба. Ще раз дякуємо, слава Україні!
Наша продукція – ваша безпека.